Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Ось і осінь вже до нас завітала. Перший місяць осені називається вересень. В народі можна почути: ось і сівень на порозі. Це значить, що в цей час на полях засівають озимі культури. двадцять третього вересня – день осіннього рівнодення, коли день та ніч стають однакові за часом, і після двадцять третього ніч стає довшою за день. Сонечко вже менше світить на землю, і рослини та дерева це одразу відчувають. Вони втрачають свій зелений колір, який був улітку, та поступово змінюють листя на червоний, жовтий, коричневий колір. Природа готується до холодів, птахи відлітають до теплих країв, лісові мешканці продовжують готуватись до зимівлі. Миші, ховрашки, кроти, білки роблять запаси для зимування. У вересні буває бабине літо. Це коли кілька днів поспіль на дворі тепла, майже суха погода. Селяни на городах, ланах та садах прибирають врожай овочів, фруктів та роблять запаси на зиму. Якщо піти на прогулянку до лісу, ми можемо знайти перші осінні гриби. Початок осені, а саме перше вересня, ми відзначаємо початок нового навчального року. Діти після літа повертаються до навчання, тож нехай осінь буде теплою та подарує вам натхнення в новому навчальному році. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!